Росіяни розпочали активний наступ, але поки що на Білгород. Американці погодилися передати Україні F шістнадцять, але поки що ними не можна обстрілювати Білгород. Лукашенко знов зібрався до Росії, але поки що відвідує Москву, але не Білгород. Топ-теми дня і те, що ви могли пропустити, це проект Recap про, і ми починаємо. Отже, нарешті можемо констатувати, на Росії почалася громадянська війна. Від ранку в тимчасово російській Білгородській області неспокійно і тривожно. Громадяни Росії у складі російського добровольчого корпусу та Легіону Свобода Росії розпочали просування від державного кордону вглиб Білгородщини, що відомо на цей момент. Росіяни знищили прикордонний пункт біля села Безлюдівка. Повідомляється про десятки вбитих та поранених прикордонників. До цього в адміністрацію села Головчине кинули боєприпас. Будівля згоріла. Проте це було ще вночі, тож ніхто не постраждав. Нагадаю, цього року в Білгородській області дев'ятого травня скасували парад військової техніки. Але, як виявилося, не скасували, а перенесли на сьогодні. Жителі прикордонних населених пунктів вже встигли подивитися на броньовані машини, піхоти, гелікоптери. А за деякими даними, партизани навіть показали білгородцям танк, але є нюанс. Де ж російські партизани взяли всю цю зброю? Ми не знаємо, проте це точно не наші. І взагалі відомий факт, що ударний гелікоптер можна купити у будь-якому воєнторзі, власне, так само, як і танк. А в самому ж Білгороді ситуація спокійна та контрольована. Таке принаймні повідомляє губернатор. Що ж в розумінні місцевої влади спокійна та контрольована? У місті подекуди чути звуки вибухів, а на виїзді утворилися затори із автівок та навіть автобусів. Звісно ж, очевидно, що ці люди не панікують. Просто сьогодні всім раптово стало необхідно виїхати геть. Давайте детальніше обговоримо, що ж кажуть офіційні сторони. Окупаційна російська влада була вимушена розповісти, що на територію Білгородської області зайшла українська диверсійно-розвідувальна група. А той факт, що ця група змогла зайти вглиб майже на десять кілометрів, назвали спеціально організованою пасткою. В свою чергу в Офісі президента України наголосили, що до внутрішнього конфлікту в Росії не мають жодного відношення, проте з цікавістю спостерігають за розвитком подій. А в Головному управлінні розвідки України розповіли, що за їхньою інформацією на Білгородщині проводиться операція для створення смуги безпеки і, звичайно ж, участь в ній беруть виключно громадяни Росії. Вже після того, як російські партизани відзвітували про звільнення трьох населених пунктів, надійшли перші коментарі з Кремля.
Прес-секретар військового злочинця Путіна заявив, що бункерному нарешті доповіли про прорив російського кордону, тобто фактично через півдня. Дивно, могли б розповісти вже після того, як леопарди з намальованими хрестами їхатимуть Красною площею. Тож ще раз пройдемося по прикордонним населеним пунктам Білгородської області. Селище Дроновка обстріляно дронами. Селище Понури росіяни понурилися. Білгород готується до перейменування у Білмісто. А що сталося з росіянами в селі Глотове, в ефірі ми <laughs> говорити не будемо. Лише нагадаємо два факти. Перший. Білгородська область на фортифікаційні споруди, окопи, зуби дракона, формування загонів територіальної оборони і так далі витратила майже тринадцять мільйонів доларів. Ну і друга. У тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році Генеральний штаб Української Народної Республіки повідомив про звільнення Білгорода. І ось тепер, трохи більше ніж через сто років, регіон знову наближається до рідної гавані. Про близьке звільнення Білгородщини можна говорити ще довго, проте давайте звернемо увагу і на інші тимчасово російські регіони. У Воронежі жителі скаржаться на блекаут. За повідомленнями, після того, як пролунав хлопок, частина міста залишилася без електроенергії. Над підстанцією здійнявся густий стовп диму, а влада повідомила про технічну неісправність. Очевидно, технічна неісправність спіткала і один із військкоматів у Москві. Підгоріла будівля у Преображенському районі. Офіційно про жертв не повідомляли. Ну і як не пов'язати звільнення Білгородщини з наступною новиною? Україна таки отримає сучасні винищувачі F шістнадцять. Таке рішення схвалив президент США Джо Байден після зустрічі із президентом Зеленським на полях саміту Великої Сімки. Коаліція держав, які беруть у цьому участь, має вирішити, коли саме надати літаки, скільки їх відправити та хто з країн їх надасть. Проте, звичайно, є умова. Україна отримує F шістнадцять, якщо не використовуватиме їх для ударів по території Росії. Але використовувати літаки з території Білгородської Народної Республіки Байден не забороняв. До речі, високий представник Є С Жозеп Борель заявив, що навчання українських пілотів F шістнадцять вже почалися, а передача винищувачів в Україну розпочнеться найближчим часом. Борель привітав схвалення рішення про передачу сучасних винищувачів Україні, додавши, що сили оборони країни їх потребують. До міжнародної коаліції країн, націленої на те, щоб забезпечити українську армію крилами, входять Велика Британія, Нідерланди, Бельгія, Данія, Сполучені Штати та Португалія. Ну і ще один знак зверху.
В центрі Москви в аварію потрапив автомобіль «Аурус», який належить патріарху Р П Ц Кирилу. Він вже посіпака військового злочинця Путіна Володимир Гундяєв. На жаль, російські рятувальники підзвітували, що у момент аварії пасажира в салоні не було. До речі, почувши цю новину, під домашнім арештом засумував ще один російський агент в рясі, тому що йому теж хотілося б бути Аурусом, а він лише Мерседес. Ну і є ще одне питання, яке залишається після відповіді. Або іконки на торпеді, виготовлені Р П Ц, таки не допомагають, або їх туди злочинно забули причепити. Але другий малоймовірний. А от самопроголошеного президента Білорусі знов доставлять до Москви на переговори із господарем. Олександр Лукашенко заявив, що цього тижня відвідає Росію, тому що треба поговорити з Путіним якісь проблеми у відносинах. Цікаво, про які проблеми говорить Лукашенко. Може, хоче з'ясувати, чому після минулого візиту йому довелося тиждень провести у лікарні. Якби то не було, сподіваємося, що білоруського диктатора до Кремля повезе той самий водій, що мав вести патріарха Кирила. Дивно, що візит Лукашенко до Путіна не запланований на суботу, адже Росія наближається до встановленого шестиденного робочого тижня. Російський бізнес вимагає від уряду введення шестиденного робочого тижня для того, щоб мати можливість упоратися із санкціями, які були введені щодо Ерефії після вторгнення в Україну. І це, до речі, ще один привід для білгородців від'єднуватися від цієї країни. Там вже нічого хорошого не буде, на відміну від України. Заслужений артист України Михайло Грицкан розпочинає всеукраїнський благодійний тур «Незламною країною Воля». Його мета – зібрати кошти на допомогу Збройним силам України. Генеральний партнер туру «Воля» – телеканал Ukraine World News. Вже за два дні, двадцять четвертого травня, відбудеться перший концерт у Хмельницькому, а от міста Білгородської Народної Республіки до цього туру не входять поки що. Але це, як ми розуміємо, тимчасово. Такими були топ-теми дня. Це проект «Recap про». Побачимось!